Як ви ставитесь до методу схуднення з препаратом Оземпік та які наслідки взагалі можуть виникнути?
Зайва вага, вона в нашому суспільстві вважається таким звичною справою. А є кейси, коли зайва вага – це вже хвороба, яку треба лікувати. І, можливо, тоді Оземпік стане в нагоді на якийсь певний проміжок часу, щоб допомогти змінити свої харчові звички. Кожна людина, вона шукає якусь магічну пігулку. Я точно переконана в тому, що не варто шукати якоїсь магічної пігулки, а треба просто чесним бути самим собою, тому що, да, Оземпік може допомогти тобі досягти результату, а що ти будеш робити після того, як припиниш його вживати? Ти повернешся до своїх старих звичок в харчуванні, у способу життя, у фізичній активності, і швидко відбудеться відкат, і незрозуміло, з якими наслідками для здоров'я. Магічна пігулка – це твоє харчування, твої фізактивності, твій сон, твоя вода і твій гарний настрій. І також зазначу, що це лікарський препарат, і якщо б я вже його використовувала, то тільки під контролем і за рекомендацією лікаря. А здорове харчування, здоровий сон, прогулянки ви самі собі можете приписати.